Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста двадцяти шести тисяч ста шістдесяти особин за добу шістсот п'ятдесят і поранено триста сімдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят песиголовців за добу тисяча дев'ятсот п'ятдесят, танків три тисячі сто дев'яносто сім одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин шість тисяч триста шістдесят шість одиниць за добу, двадцять дві артилерійських систем дві тисячі сто дев'яносто п'ять одиниць за добу, сім реактивних систем залпового вогню чотириста п'ятдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті двадцять одна одиниця, літаків двісті дев'яносто три одиниці, гелікоптерів двісті вісімдесят чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча дев'ятсот сорок сім одиниць, крилатих ракет сімсот дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч тридцять сім одиниць за добу, десять спеціальної техніки сто дев'яносто дев'ять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!